В печеру попасти в 5 років – це справжня пригода. А що таке пригода для дитини? Це стирання межі між можливим та неможливим. Це той момент, коли ти не дивишся мультик про героя, а ти сам відкриваєш світ і сам перетворюєшся на героя. Сміливого, сильного, впевненого в собі. І якщо з другом за ручку йдеш, то взагалі всі моря по коліно. Даруйте дітям пригоди. Це ж так круто бути головним героєм власного життя. Це ми мандруємо, до речі, в печері Млинки на Тернопільщині. Маршрут близько 2 годин, абсолютно безпечний для діток, дітки в супроводі дорослих. Пригода стала можливою завдяки спелеоклубу «Кристал». Якщо хочете подарувати своїм діткам таку саму пригоду, звертайтесь, організуємо.
Play day, play day. Тут що? Тут ще є. Мама, стоп, дивись, дивись.